Наразі на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває шість тисяч чотириста вісімдесят сім внутрішньо переміщених осіб. Ця кількість збільшилась на п'ятдесят осіб у порівнянні з попереднім тижнем. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомила очільниця установи Антоніна Наймитенко.
сто сорок вісім домогосподарств Шосткинської громади прихистили триста чотирнадцять внутрішньо переміщених осіб, е, за яких вони будуть мати відшкодування від держави, е, за комунальні послуги. Е, Це буде складати сто сорок одну тисячу сімсот сорок сім гривень, е, щомісячно поки що, якщо не буде збільшуватися. Буде збільшуватися, значить більше. Е, На сьогоднішній день за кожну особу держава відшкодовує чотириста п'ятдесят гривень. Це за ту особу, яку прихистили.
Грошову допомогу отримують внутрішньо переміщені родини, повідомила Антоніна Наймитенко.
Замовлені кошти для внутрішньо переміщених сімей, це дві тисячі п'ятдесят три сім'ї на вісім мільйонів сімсот сім тисяч чотириста гривень, це за вересень місяць. Також замовлено технічні засоби реабілітації для двадцяти восьми осіб. І продовжуємо працювати над проєктом «Ветеранський простір».
Міський голова Микола Нога зауважив, що шосткинці у більшості своїй готові прийти на допомогу переселенцям. Він звернувся до тих, хто хоче нажитись на чужому горі.
дев'яносто дев'ять відсотків людей розуміють, наскільки, наскільки важко покинути все нажите роками і приїхати на чужу територію і організувати своє життя. Але один відсоток є, які вимагають, кривляться. Я хочу таких людей попередити, не треба Бога нам гнівити. Не треба. Люди приїжджають до нас перелякані, люди приїжджають в поганому настрої. Зрозуміло, що з ним спілкуватись складно. Допомогти – ось наш обов'язок.
Микола Нога наголосив, що внутрішньо переміщені особи потребують допомоги у переїзді до інших населених пунктів.
Наша задача – допомогти, але щоб люди їхали туди далі, в центр України, щоб їм допомогли. Поїзд безкоштовний, автобус теж будемо оплачувати місця в автобусі, якщо комусь треба поїхати автобусом.
Міський голова зауважив, що не всі перевізники згоджуються їхати до населених пунктів, які обстрілюються, аби вивезти звідти людей.
Не всі водії погоджуються. От для одних із таких перевозок управління надзвичайних ситуацій три дні вмовляло водіїв, щоб поїхали в один із населених пунктів, щоб перевезти речі. Ну нічого. Є водій, який може їхати, а є, який боїться. І того, що боїться, не треба туди його посилати, щоб він сам не хвилювався і не колотився, і, і людей там не, не бунтував. Є люди відважні, він не боїться. Особливо той, хто був на фронті або рядом з фронтом десь був. Наш обов'язок сьогодні – допомогти сусідам.